Хмари бавовняні, небо строкате, травичка йде мохом розлогим, пухнастим, а сонечко гладить деревце крислате, укрите денним туманом сріблястим.
Охрові блискітки, ночі багатства, що лагідно світять довкола, як темно. Театр тіней серед лунного царства влаштовує драму прекрасну, неземну.
Чорне та біле поєднані миттю, чарівна феєрія сватала їх, і вони, протилежні, разом в оксамиті, є щастям чиїхось надрадісних втіх.
Пил золотий все танцює в повітрі, мов тисячі радих життям світлячків, кружляє ночами і днями у вихрі, скріпивши їх скопом на сотні віків.
Спасибі, солдати, за осінь, за всю неосяжну красу, за небо безмежного простір, за зоряні айстри в саду.
Спасибі за сонячні ранки, за ніжний пташок переспів, за те, що життя до останку вітчизні своїй присвятив.
Уклін тобі, воїне світла, за захист від темряви й зла. Хай буде до долі прихильна осіння пора золота.
Дай Боже бійцям перемоги в осінні вражаючі дні і мирної взавтра дороги удома в щасливій сім'ї.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Слава Україні!
Героям слава!
Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить: виши нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи, сади прекрасні, роси, як вино, ворони п'ють надкльовані горіхи, а що їм чорним, чорним все одно.
І ще не сніг, і навіть ще не іній, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Чи, може, це спинається грибочок, чи, може, це скрадається хижак. То пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак.
І ось вже осінь наступила, скоро все листя опаде. Але люблю цю пору року, може, у ній знайду себе. Чомусь усе дуже сильно змінилось. Все не так і все не то. Можливо, це моя душа страждає, чи просто не одів пальто.
Ірина Перелісна, "Золота осінь". В парках і садочках на доріжки трави падають листочки буро-золотаві. Ти не глянь, навколо килим кольористий, вітер напівголі, і небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо ніжно ходить.
Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла, вітром двері відчинила, дари з воза забирайте, павутинкою злетіла, через рік мене чекайте.
Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, а берізка над протоком стала наче молода, вітер мовби ненароком їй косиці розпліта.
Оксана Кротюк, "Осіннє". Струсила грушка листя шерехке, струсила і зажурено зітхає, бо дощ осінній все іде та йде, а в неї одежини вже немає. По листі мокрому, як сірий корабель, пройшов їжак, задумався, спинився. Було ж тут груш, і яблук, і морель, а світ узяв і так перемінився.
А осінь вже навідалась у сни, покликала в захмарені світанки. А я не набула ще увесні, не перебігла через літні ранки. А осінь вже війнула вітерцем, почастувала стиглими дощами. А я чомусь заплакала тихцем за зоряними літніми ночами. А осінь огорнула в падолист, запахла щемко гіркуватим димом, і з скринь дістала кетяги намист.
Вечір, сутінки, темніє, жовтень листям шурхотить. Тільки осінь так уміє, ось він день і ніч за мить. Ніби вчора було літо, а тепер в повітрі дим. Закружляв нас долі вітер, тільки б встигнути за ним.
Одна осінь на двох, вони тепер інші, ніби потрапили в різні світи. Вона пішла далі, не зупинившись, а він залишився на самоті.
Жовто-гаряче листя та сльози разом з дощем. Він загубив всі сенси, забуваючи все і про всіх.
Сонцю він вже не радіє, шукає у ночах смутку красу.
Єдине, що має надію, і серце, як блискавки, струм.
Заповіт літа осені. Вона зайшла тихесенько до літа, перш ніж війти в сумну свою пору, в його оселю кулями прошиту, лягла й днину, стоптану стару. Воно лежало зболене гаряче, що шепотіло тихим образом, ніби пробачення просило за невдачу. В очах бриніла стримана сльоза. Не трапилось, не збулось, не вийшло вдягнути землю в радість перемог. У темному углі осіння тиша уже писала літу некролог. Воно, зробивши подих на всі груди, до осені звернулось і слова почув: навіть старий холодний грудень, у відчаї трапляються дива.